Заключний день чемпіонату України. Попов. Тож мало що, що хвилина перерва, яку взяв спортивний. Так, Михайлюк приймає навісну передачу, закидає штрафний майданчик. Там мало що знову ж м'яч від Філімонова не залетів у ворота. Що ж атакує Одеса, Фізделюк. Що ж, забиває у нас гол. Я не бачу хто, Бабін чи Романюк. Попов, можна пробувати. В другому таймі у нас така безгольова феєрія. Дальній удар відбиває перед собою Савчук. Знову Савчук рятує свою команду. І втретє Савчук відбиває. Де потрібно розміщуватися. Тож Михайлюк пробиває, Шкарбан не помітив, де шкіряна куля. Яка на... відразу активізувались трибуни. І Савчук на місці. Що ж, Михайлюк на дальню стійку і забиває все-таки Ткач. Отак от. Що ж, скидка Михайлюку, дальній постріл на дальню стійку. Михайлюк знову завдає удару. Шкарбан.